Репетитори і онлайн-школи. Треба з 10 класу починати.
Спорт, відпочинок, навчання.
Знімати відосики. Все, я з колії уйду.
Щоб жити самій.
Вже буду фінансово незалежна від.
Ти ніколи не рахувала калорії.
Погано там, знаєш. Треба почати з голови зі своєю.
Привіт, ви на каналі ВИДИХНИ, я Анастасія, і сьогодні у нас в гостях Женя Чайк.
Всім привіт!
Що ж, Женя, ми сьогодні з тобою поговоримо про НМТ, про вступ та взагалі про те, як живеться одинадцятикласниці.
Да.
І почнемо з такого невеличкого бліца. Я починаю речення, а ти його продовжуєш. Зможемо так зробити?
Ну, давай.
Давай, давай спробуємо. НМТ для мене це.
Закінчення якогось певного періоду в житті. Якесь дорослішання, бо це серйозний, напевно, крок. Я думаю, це більше про перше серйозне випробування
Добре. Я шукаю мотивацію та натхнення для навчання в.
в своїх думках і своїх мріях.
Клас. Для мене пріоритетом при вступі номер 1 є.
Знайти гарне оточення для себе. І, я думаю, комфорт на наступні 4 роки, да? На наступні всі роки в університеті.
У найближчому майбутньому я планую.
Самореалізуватися.
Правильно. <laughs> Клас. При виборі спеціальності я зважаю на.
На свої вподобання, звичайно, на свої бажання, в цілому на себе.
Перше, що я зроблю після вступу в університет, це.
Напевно, налагоджу контакт з усіма, бо, ну, для мене це найважливіше, щоб потім уже всі наступні роки все було класно.
Відпочинок для мене це.
Прислуховування до себе,
Вау, а можеш детальніше?
слухання себе, робити те, що я хочу, слухати себе, розуміти себе.
І я думаю, обов'язково це відсутність соцмереж на деякий час.
Усім вступникам я раджу.
Починати думати про вступ, про підготовку до НМТ з 10 класу.
О, клас! Ну і ми якраз почнемо з цього, як ти готуєшся до НМТ.
Репетитори і онлайн-школи, онлайн-курси. От, у мене дуже великий фокус з репетитором на математиці, бо <laughs> мені приходиться її типу вчити, ну так, дуже поглиблено з нуля, щоб все було добре. Про наступні предмети, да.
Та може, звісно.
От, укрмова у мене, на щастя, дуже добре у мене з нею. З молодших класів я її дуже добре знаю, я її, не знаю, якось там відчуваю. У мене, я, до речі, хочу головне сказати, що насправді дуже важливо з 1 по 4 клас вчитися, типу ось ці от підмети, присудки, бо по собі зараз я бачу, що воно дуже допомагає навіть в 11 класі. Тобто ось ця от база дуже класно. Коротше, <laughs> треба з 1 по 4 не забувати на навчання в цих молодших класах. І от останні місяці я укрмову зараз сама вчу, до того вчила онлайн на курсах. От, історія в мене теж курси онлайн. І англійську мову я вчу теж на курсах онлайн зі своєю викладачкою. Ну, з англійською мовою у мене все добре.
А коли ти почала ось вчитись, ну не вчитися, а підготовка до НМТ саме, коли почалась?
З 1 вересня 11 класу.
А чого ти тоді сказала, що треба вчитися з 10-го?
Бо це мій досвід уже, і я за собою помітила, да, що треба з 10 класу починати. Ну, в 10 класі я боялася, я відтягувала ось цю от підготовку до НМТ <laughs> всіма можливими способами. Я її відтягувала, але я просто не розуміла, що в 10 класі бажано просто почати розумітися, що тобі треба, типу, розуміти, які ти вже будеш здавати предмети, шукати собі викладачів, які тобі в цьому будуть допомагати у підготовці.
Можеш розказати ось свій, там, наприклад, порядок дня, от коли ти виділяєш час для підготовки до НМТ?
А підготовка саме для НМТ, <laughs> до НМТ у мене у другій половині дня. Я, напевно, на один день ставлю два собі предмета. Ну, у мене вона така зараз хаотична, не дуже організована. У мене організовані уроки з викладачами, індивідуальні, звичайно. І те, що я сама вчу, то Просто ставлю собі уже по ходу години, і ось так виходить.
Завжди є мотивація.
Ні, <laughs> звісно, ні. Не завжди, але я взагалі останнім часом я хочу тримати фокус на дисципліні. От. Ну, всі ми знаємо, куди вона <laughs> приводить, до яких хороших взагалі результатів, тому на мотивацію я сильно не дивлюсь.
А що для тебе це дисципліна?
Дисципліна?
Так.
Я думаю, в першу чергу порядок в думках,
Вау.
в мисленні, да.
Ну, дисципліна для тебе це така, як любов до себе?
Да, однозначно, да. Ну, ти вибираєш, ну, у тебе там є, наприклад, якась мрія своя. Ти вибираєш до неї йти. Ну, а як ти можеш ще до неї йти, як не з дисципліною?
А в чим вона тобі допомогла? От зараз ти дисциплінована? Сама по собі як відчуваєш?
Я в різних сферах десь більш дисциплінована, десь ні. От, наприклад, в спорті я дуже дисциплінована, ну, бо це, типу, у мене вже з роками так надисциплінувала я себе.
Угу.
От, а в навчанні зараз тільки вчуся. <laughs> Вчуся вчитися.
ВИДИХНИ. І ось ти казала про те, що ти виділяєш другу половину дня для навчання, а хобі, вільний час є ж.
Да, і я думаю, насправді, що в мене вільного часу <laughs> більше, ніж часу на навчання я виділяю. І мені це не подобається, я зараз над цим теж працюю.
А як ти б хотіла, щоб було?
Я б хотіла, щоб в мене, ну, більший фокус був саме на підготовці до НМТ, бо, ну, останні місяці все ж таки треба трохи.
Я зрозуміла.
Угу.
А хобі, які в тебе є?
Хобі? Ну, напевно, зараз, на сьогоднішній день, найбільше таке хобі, якому я приділяю найбільше увагу і часу, це, звичайно, знімати відосики, <laughs> знімати відео, да.
А я знаю, що ти ще що це ж спортом любиш займатися. Ось, ти на нього теж дуже багато часу виділяєш.
Ну, година в день.
Кожного дня.
<laughs> Да. Це прям обов'язково кожного дня.
Обов'язково. А це зранку, ввечері.
Я дуже хотіла б спробувати зранку, але в мене не виходить, тому на вечір ставлю, да.
І це в тебе от на постійній основі.
Угу.
А як ти до цього прийшла?
Прийшла. Ну, як я вже говорила, я ось цю дисципліну в спорті напрацювала за роки, це, напевно, 4 роки в мене пішло на це.
Угу.
От, ну, у мене був період, коли я худла, і, ну, ось так, за ось цей період приведення себе в форму <laughs> я до цього і прийшла.
А не думала тоді, можливо, якийсь спорт, щось подати? Ну, тобто ти спорт як для себе, так, саме займаєшся?
Да.
А професійним не думала?
Я, до речі, ніколи професійно не займалася.
Цікаво. А чого так?
Професійно чому не займалася?
Ну, да, чого думки не було?
Не знаю. Ну, я з дитинства на танці ходила <laughs> і все професійно. Якось не знаю. Ну, можливо, тому що професійний спорт – це не про спорт.
О, цікаво, а поясни.
Ну, там же ж, там дуже багато, ну, як я бачу по інших, там, наприклад, по своїх знайомих, там, якихось <laughs> професійний спорт – це, ну, це трохи не про здоров'я, не про якусь там, ну, не про здоров'я до себе.
Угу.
Типу, це прям професія, це багато травм. Ось так. Ну, я з таким ніколи в житті навіть не стикалася.
Я, до речі, ще бачила в тебе пост в інстаграмі, там, де ти казала, що якщо ти йдеш в кафе, то ти береш з собою воду з лимоном. Це теж як дисципліна, чи це, ну, тобто для спорту саме, чи це як для свого здоров'я?
Да. Це вже як моє вподобання. От у мене просто змінилися харчові звички, якісь оці от смаки, змінилися у мене все, і я просто люблю воду з лимоном.
А ти ось слідкуєш? Я просто знаю, що коли там на спорті, займаються спортом, слідкують зазвичай за своїми калоріями. Там є спеціальні програми. Ні?
Це взагалі не про мене. Взагалі. Ні разу, ні разу я не рахувала калорії. Я навіть не вмію цього робити.
А як ти тоді прийшла до ось займання спортом? Як ти собі вибудувала, що ти там, ну, наприклад, робиш сьогодні ввечері?
Я пробувала дуже багато тренувань. Я багато розповідаю про те, що взагалі займаюся спортом я по відео з Ютубу. Багато хто не сприймає це всерйоз і не вірить, що завдяки ютубчику, <laughs> відео з Ютубу можна якісь результати досягти, но, типу, у мене <laughs> вийшло, не знаю. От, і я просто займаюся по Ютубу, я пробувала багато тренувань, я знайшла свої улюблені, в мене є мої улюблені. Ну, далі зараз шукаю, там, якісь експериментую, якісь пробую нові. Та й так.
ВИДИХНИ. Як ти поєднуєш зустрічі з друзями, прогулянки, там, спорт, відпочинок, навчання? Якось це все ти можеш поєднувати?
Прогулянки з друзями у мене зараз обов'язково це тільки на вихідних. Я в будні дні ні з ким не зустрічаюсь, бо, ну, в будні дні, якщо я погуляю, то все, я з колії уйду, я потім нічого наступні дні не захочу робити. Тому обов'язково це вихідні. От, а в будні дні все по рутині, напевно. Але я, до речі, цю рутину розбавляю, бо мені не подобається жити <laughs> дні сурка.
Розказати про свою рутину дня загалом. Або особливості, які ти там є кожного дня в тебе ось. Особливість, така традиція має бути.
Да.
Традиція — обов'язково смачний сніданок. Це прям <laughs> обов'язково. Я думаю, по моїм історіям в інстаграмі, це, не знаю, я вже, ну, коротше, рекламую я ці сніданки, що треба їсти вранці. От. Стакан води зранку до сніданку, до речі, я забула про нього, да. Стакан води — це прям обов'язково вже протягом 4 років, да, я прям кожен день на автоматі у мене. От, сніданок, обов'язково якась розминка теж. Ну, це прям магія ранку моя. Хотіла б я дуже вранці читати, але зараз з цим НМТ я, ну, менше стала читати. Є що читати, <laughs> окрім книжок. От. Потім стараюся кожен день гуляти, типу на свіжому повітрі, там 10 тисяч кроків теж стараюся кожен день робити. Можна сказати, це теж якась особливість, напевно.
А читаєш? Які книжки читаєш або які можеш порадити?
А читаю я виключно якусь розумні такі книжки, там, де тебе <laughs> навчають, як жити в цьому світі. Ну, якась бізнес-література про гроші, про психологію, про, ну, ті ж самі там якісь закони життя. Моя улюблена, напевно, книжка, з якої я починала взагалі читати, це «Пес Мані». Не чула?
Ні.
«Пес Мані» – це, типу, про фінансову грамотність, але там, ну, трохи глибше.
ВИДИХНИ. А чи думала ти колись сепаруватись від батьків або з'їхати, щоб жити самій, там, знаєш, такі мрії?
Да, звичайно, звичайно, але я бачу себе, я бачу свою сепарацію від батьків тільки тоді, коли я вже буду фінансово незалежна від них. От.
А ти ось зараз ти не працюєш?
Ні. <laughs>
Не А хотіла б чи ні?
Зараз я могла б зараз би працювати, ну, я знаю, що я могла б. Дуже багато варіантів є онлайн роботи, але, ну, напевно, я просто приділяю багато часу, ну, тому ж самому НМТ. І ну, у мене зараз великий фокус там на свої відео, на свій TikTok, Instagram. Тому поки що я займаюся цим, а потім після НМТ обов'язково, да, хочу вже щось робити.
А ось ти фокус кажеш на Інстаграм, Тікток. Що саме ти хочеш ось показувати людей, або ти їх чимось надихати хочеш? В тебе є якась мета, ціль?
Да. Я нещодавно розмовляла зі своєю подружкою, яка теж в цій сфері, і я дуже класну таку фразу сказала, мені прям дуже сподобалось.
Своїм контентом я хочу допомагати собі молодшій. От, я б хотіла вибудувати в своєму блозі, на своїх сторінках таке місце, ну, для дівчат-підліток, ну, можливо, не тільки для дівчат, <laughs> може, кому там <laughs> що сподобається. Ну, таке місце, там, де ми будемо один одного розуміти. Всі ми знаємо, що підлітковий взагалі період – це, ну, не найпростіший період в житті. От, і <laughs> ну, у мене багато різних ситуацій було, і я б хотіла якось своїм досвідом ділитися, щось розказувати, щоб вони бачили, можливо, якусь підтримку або якісь відповіді на свої запитання.
Да. А ось ти казала, що ти ніколи не рахувала калорії, так? А як ти зрозуміла, що ти схуднула? Або як ти... Ну, тобто, ти суто на спорт полягалась чи і на правильне харчування?
На правильне харчування, да. Я хотіла вибудувати корисні звички, змінити свої харчові звички, змінити свої ці от рецептори смакові, да, і зменшити порції, зменшити кількість їжі, да, бо в мене її було багато.
А як ти зрозуміла, що ти зараз, наприклад, менше вживаєш, якщо не використовувала калорії? Ну, ось мені цікаво.
Я просто бачу, от, наприклад, є шоколадка, там, да, і я можу, ну, з'їсти один квадратик ось цей, і все, і мені буде класно. Ну, я буду насичена, тобто я не буду хотіти потім цю <laughs> шоколадку. І я просто себе порівнюю з себе минулою, з собою минулою, ну, що могла там з'їсти 5 <laughs> цих квадратиків. От. Ну, отак от, в порівнянні, чисто по штучкам.
Я також бачила в пості, там, де ти писала, що якщо ти вже наситився, то далі краще не їсти.
Да.
А чого?
Ну, ти відчуваєш, що ти, бо то вже буде якесь переїдання і, ну, та їжа, яку ти потім з'їси, після того, як ти відчуєш це от насичення, ну, вона вже може зіграти не дуже класну роль. От, наприклад, мені може стати там, ну, погано, там, знаєш, оце вздуття таке, тяжкість, ну, коротше, не дуже класно.
А ще мені цікаво, ти пробувала говорити там з нутриціологами, дієтологами, або якісь блоги, відео дивилася?
Ну да, я просто дивилася, ну, різні подкасти з тими ж самими нутриціологами. Ну так, а взагалі, ну, я просто експериментувала по своєму досвіду, <laughs> і все.
А як радиш іншим, що їм робити, коли вони хочуть схуднути?
Ну, Мені дуже багато дівчат, насправді, ось, ну, часто у мене питають дівчата взагалі, з чого почати, але насправді треба почати з голови зі своїм мисленням, бо головна фішка, яку я взагалі хочу доносити в своїх тих самих відео, що схуднення – це не тільки про їжу і про активність. Це в першу чергу про твої думки. І у мене дійсно так було. Ну, багато, реально, хто не може взагалі в це повірити, ніхто не може це уявити, але на моєму досвіді було так, що я багато років намагалася правильно харчуватися, багато, ну, активності в мене було, багато рухатися, але я стояла на одному і тому ж самому місці, навіть десь набирала. Все тому, що, ну, у мене не було пропрацьованих ось цих от глибоких таких тем, типу про прийняття себе, любов до себе. Типу, да, я себе любила, але, ну, схоже, недостатньо любила, не знаю. І коли ось це от все якось у мене там, ну, не якось, я то знаю як, все у мене це вже було пропрацьовано, то потім реально магічним способом воно все пішло так, як треба.
Можна запитати, як ти це пропрацювала? Ти з психологом або сама упорядкувала думки?
З психологами, да, я була у психологів, але ну, ми у психологів, типу, говорили просто про життя, ну, і взагалі то підлітковий вік, знову ж таки, там дуже багато цих от всіх тараканів у голові. Я читала багато книжки, мені в якійсь мірі допомогли. Там, ну, можливо, ти можеш зустріти якусь думку в книжці, вона тобі може відповісти на якісь твоє там глибоке запитання. Я багато себе аналізувала, якось вчила себе. Не знаю. Багато на себе в дзеркало дивилась. Ну, теж, ну, коли ти себе любиш, то ти себе повністю приймаєш в усьому. І, ну, коротше, дивитися на себе в дзеркало дуже треба. <laughs> Всім рекомендую. І прям багато. Багато на себе дивитися треба.
Тобто, щоб полюбити себе? Чи для чого?
Да. Ну, ти, можливо, там, це може якось странно, да, звучать, але
Та чого? Нормально.
ти починаєш любити фотографуватися. Бо, ну, я не знаю, можливо, у тебе таке було, типу, знаєш, ти, якісь невдалі дуже фотки, коли тебе сфоткали зі сторони. Ні? Блін, класно.
Я просто до цього ставлюся, ну, як сфотографувала, так сфотографувала. Тобто для мене це окей, бо це життєво.
А от бачиш, які ми різні? У мене взагалі не так було.
А чого?
Ну, от, побачила якусь там щось невдале тоді, коли я була. От, і все.
Для чого, да, для чого ти дивишся? Щоб полюбити себе? Чи свої недоліки якісь? Хоча я вважаю, що в людей немає недоліків, у людей лише особливості.
Я теж так вважаю, до речі, да, я теж так вважаю. Ти просто, я помітила теж навіть за багатьма людьми, там, ну, коли ти за ними стежиш якось, що люди, у яких Ну, коли вони тільки на шляху до цього <laughs> прийняття себе, там, любов до себе, вони навіть не дуже люблять на себе якось дивитись. Не помічала такого ніколи, ніколи.
Інколи помічала, але однаково дивляться.
Ну, от я помічала, що вони прям, вони бояться, що їх там якось фотографують, вони бояться камери ту ж саму, вони бояться дзеркала, вони бояться там, ну от проходиш і бачиш там якесь дзеркало, вони отак от проходять. Ну, є такі, коротше, штучки, і треба просто, ну, чим більше ти себе приймаєш, тим легше ти можеш на себе дивитися в будь-якому стані і в будь-якій ситуації.
А як тоді, ну, можеш дати такі, наприклад, топ-3 поради, як себе прийняти? Або просто поради, як себе прийняти?
Стежити за собою, розуміти свої емоції, копатися навіть, типу, чому у тебе ця емоція є.
Тобто заглиблюватись в себе?
Напевно, да. Можливо, навіть афірмації. Мені теж це допомагало, да. Ну, проговорювати собі, що от, я класна. <laughs> І потім, ну, дійсно, ну, це справді працює, потім мозок так і думає, і ти теж так думаєш. Чим більше ти працюєш над собою, чим більше ти, ну, вкладаєш в себе, тим більше в тебе навіть ця любов до себе зростає і з'являється взагалі. Коротше, працювати треба просто над собою.
ВИДИХНИ. Як по відчуттям, ти готова чи не готова? І ти, так скажем, в доросле життя майже, якщо це так можна назвати.
Прям вступ чи саме от екзамен?
Вступ, от саме вже вступ, там.
Вступ? Думаю, да. Да. Мені цікаво, я хочу вже спробувати взагалі, що там. У мене просто немає уявлення, що таке університет. Ну, да, мені багато хто там розповідає, що як, але я не уявляю. І я не буду уявляти, поки сама не спробую.
Тобто налаштування внутрішнє є.
Да?
Чи ні?
<laughs> Да. Ну, да. Головне просто це НМТ, ну, це просто такий поріг, який, ну, от вступ, ось НМТ, і ось тут треба просто переступити. Все. От його переступлю, і буде вже все прям точно.
Що б ти могла порадити десятикласникам, одинадцятикласникам, які ось ідуть у цьому напрямку НМТ, підготовка до НМТ, вступ?
Ну, як я вже і казала, в 10 класі я б дуже хотіла все ж таки почати цікавитися цією підготовкою, бо, ну, чим більше в тебе часу, тим більше в тебе експериментів з цієї підготовки, бо за рік дуже багато чого змінюється. Наприклад, я змінила там декілька <laughs> онлайн оцих от курсів. От, а в 10 класі ти якраз це все пробуєш, ну, не обов'язково вже прям сідати, вчити, просто шукати інформацію по поводу на рахунок підготовки. От. 11-класникам, то я сама ще 11-класник, то я не знаю, якщо чесно.
Блін, реально не знаю. Типу, я ж ще не склала.
Ну, але так, ну ти вже ж майже пройшла повністю етап 11-класниці, якщо так сказати. Тоді на початку 11 класу, що б ти хотіла знати?
На початку, ну, вже бути з якимось розумінням, де тобі взагалі брати цю підготовку, що тобі робити, вже з якимось певним там графіком, бо все ж таки організований графік – це дуже важливо. Це, ну, справді дуже важливо. Навіть зараз по собі я бачу, що, ну, от у мене є організовані, заплановані уроки там з викладачами, а є уроки, які я, ну, сама роблю на оцих тих самих онлайн-курсах. Все ж таки онлайн-курс – це ти сам робиш все. От. І коли в тебе є чіткий графік, чіткі уроки, набагато швидше і набагато яскравіший прогрес видніється, ніж коли ти сам щось собі плануєш, сам щось собі думаєш. Я, до речі, планувала ще свій графік з чатом GPT. <laughs> Він теж допомагає, да.
Вау!
Я йому прям розписала все, що в мене за день є, і він тобі прям, ну, складає, в який час тобі що робити. Це теж класно.
А якими ти б порадила ресурсами користуватись для підготовки? Або які сама використовуєш?
Ну, YouTube. <laughs> YouTube в помощь. YouTube спасає завжди. І чат GPT теж, я собі теж собі його відкрила нещодавно. Я навіть зараз, коли треба якусь інформацію запам'ятати, наприклад, там дати з історії або нові англійські слова, даєш йому список цих слів, наприклад, кажеш: от я не можу запам'ятати, зроби мені щось, щоб я запам'ятала. І він сам тобі робить вправи, типу, на запам'ятовування. І отак от ти працюєш з ним, типу, він наче як твій онлайн-викладач такий. От, ну, коротше, чат GPT. <laughs>
Зрозуміла. А такі книжки підготовчі або сайти?
Я ними не користуюсь. Ну, от сайти тільки ось ці от онлайн-курси, платформи. От. Це все дуже індивідуально, бо я дійсно змінила. Треба просто пробувати. І тому найкраще пробувати з 10 класу.
Зрозуміла. Дякую тобі за нашу сьогодні співбесіду. Що ж, з вами була Анастасія, Женя. Підписуйтесь на нас в Інстаграм, в Тіктоці. Ми будемо раді вашим вподобайкам. І пишіть ваші запропоновані теми, які б ви хотіли послухати у нас на подкасті. Будемо раді. Всім па-па-па!
Всім пока!
Видихни.